Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з людиною, яка ще в дві тисячі чотирнадцятому році з початком бойових дій на Донбасі покинула цивільну журналістику і стала воєнним кореспондентом. І тепер висвітлює бойові дії безпосередньо на нулі. Ігор Левенок в гостях у передачі «Наші люди».
Цю професію не я обрав, а вона мене скоріше брала. Я ніколи би в житті і гадки не мав, що я там стану якимось воєнним кореспондентом. Це війна. То там можуть вбити. Епіцентр всіх бойових дій зараз на сході в районі міста Бахмут. Багато журналістів саме хочуть потрапити туди, в епіцентр. Коли ти їдеш на фронт, ти вже маєш усвідомлювати, що абсолютно сто відсотків ти там попадеш під обстріл. Кореспонденти, не кореспондент, ти можеш загинути будь-якої миті.
Ви воєнний кореспондент. Давайте почнемо з того, що це взагалі за професія. Тобто зрозуміло, що цивільний журналіст, він позвонив спікеру, поїхав, домовився. А як це у воєнних кореспондентів відбувається?
Цю професію не я обрав, а вона мене скоріше брала. Після того, як у чотирнадцятому році почалися бойові дії на Сході, ну, спочатку був Майдан, потім бойові дії, потім Крим. Я був в Криму. З Криму мені довелося поїхати вже в Луганськ, який на той момент ще не був окупований, але вже було захоплене, захоплена будівля Ес Бе У. Ми висвітлювали ці події. От. Ну і потім бойові дії під Ізюмом, бойові дії за Слов'янськ. Ну і от таким чином мене, <laughs> будемо казати, війна так і затягнула. От, я ніколи би в житті і гадки не мав, що я там стану якимось воєнним кореспондентом, буду висвітлювати події, які, ну, небезпечні, будемо так казати. Це війна, то там можуть вбити. Причому така війна, якої, мабуть, за останніх півстоліття у світі не було. Це страшна війна. Якщо ми будемо говорити про воєнних кореспондентів, які висвітлюють конфлікти там в інших частинах планети, то ну, я, я читав багато про це. Я, я, я знаю, що там є певні правила війни. То тут е, фактично цих правил не існує. Кореспонденти, не кореспондент, ти можеш загинути будь-якої миті. В чому полягає специфіка? Е, <clears throat> Ну, звісно ж, фронт – це, будемо казати, організм. Це військові, до речі, так, такий термін використовують, вони так називають підрозділи організмами, який щодня змінюється. От. І, звісно ж, наша задача висвітлювати саме ті події, де є певна якась така актуальність. Тобто, ну, зараз ж не секрет, бачимо, що епіцентр всіх бойових дій зараз на сході в районі міста Бахмут. Багато воєнних кореспондентів, багато журналістів саме хочуть потрапити туди, в епіцентр цих бойових дій, аби показати, власне, що там відбувається. Крайню свою ротацію я також там був в місті Бахмуті. Після двадцять четвертого лютого, коли ти їдеш на фронт, ти вже маєш усвідомлювати, що абсолютно сто відсотків ти там попадеш під обстріл. Ну, бо все летить, все, все вибухає, все стріляє. Ну, тобто, якщо ти справді їдеш на передній край, от, ти маєш бути готовий до того, що е, твоє життя буде в небезпеці. Так і сталося. Е, ми знімали в місті Бахмут, це було середмістя, до речі. І якраз от під час наших зйомок в будівлю тамтешнього технікуму прилітає ракета. Добре, що ми знімали, ну, як би вам сказати, ну, от, от будівля технікуму, як ота п'ятиповерхівка, а ми були от на такому відстані. Ну, от, до нас долетіли всі ці уламки і так далі. Видовище не з приємних, хочу сказати. От. Ну, але до того маємо бути ми всі готові. Люди мають знати, що там відбувається.
А як, знаєте, не скотитися до рівня е, пропагандистів саме? Тому що у нас є приклади е, журналістів в лапках з того боку, які нібито висвітлюють події, але насправді це просто чиста пропаганда. Як не скотитись до цього рівня?
Ви знаєте, я не буду е, тут кривити душею і там розповідати вам про те, що от всі українські там кореспонденти і журналісти мають е, рубати правду матку. Зараз війна йде. І всі е, кореспонденти, воєнні кореспонденти в тому числі, е, вони є солдатами інформаційного фронту. Хочемо ми того, не хочемо ми того, але в певному сенсі ми всі є пропагандистами. Бо зараз, ще раз наголошую, іде війна. От. Звісно, що ми знаємо, що є втрати з нашого боку. І ці втрати, ну, будемо казати, немалі. Але повідомляти там про кожну там окрему смерть чи там про смерть під, цілого підрозділу ніхто з нас не буде. Іде війна, і е, ми всі налаштовані на те, щоб всі, ну, щоб піднімати моральний дух українців, щоб у українців не опускалися руки, щоб вони воювали надалі і боролися з цим ворогом, проклятим і лютим ворогом.
Цензура існує у воєнних кореспондентів, чи це скоріше е, самоцензура така?
Я би сказав, що це скоріше самоцензура. Самоцензура. Ми розуміємо, ну, звісно ж, що за майже дев'ять років війни кожен воєнний кореспондент вже на підсвідомому рівні виробив для себе певні правила, що можна показувати, що не можна показувати. І от коли е, я інколи переглядаю сюжети, наприклад, там, ну, таких журналістів, воєнних журналістів, які там вперше там потрапили на лінію фронту, і зразу, от одразу кидається в око там певні речі, там по відеоряду, наприклад. Ну, не можна показувати місце, де розташована там зброя наших військових з прив'язкою до місцевості. Ну, це не можна показувати, ну, тому що ви підставляєте і робите загрозу для життя наших військових. Але, ну, декотрі цього не розуміють і, і знімають. Ну, стоїть кулемет, він направлений у бік ворога, Е, Тут же ж стоїть там стовп лінії електропередач, там позиції ворога, тобто ну, це чітка прив'язка до місцевості. І людина знімає просто. Цього робити не можна. І при тому, ще й вони наголошують, і там десь в своєму закадровому тексті розповідають, скільки там, яка там відстань до позиції ворога. Цього не можна робити. Те, що, як кажуть, притча во язицях для кожного воєнного кореспондента.
А ворог відслідковує наші репортажі?
Повірте мені, кожен сюжет, кожен сюжет, кожне відео, яке потрапляє в мережу е, з передової, вони продивляються. І м, нам навіть наші військові показували, як це робиться, як вираховуються координати, як вираховуються оці вогневі точки наші і так далі. Це дуже просто зробити, якщо є відео. От, тому категорично не можна того робити. Я так скажу, ну от з дві тисячі чотирнадцятого року таких конкретних от наказів там, з боку редакції, там, ти маєш поїхати туди, то там, зняти те, то я не було жодного разу. Тобто ми сідаємо ввечері нашою знімальною групою, я оператор, водій, от, і, власне, міркуємо, куди б нам би краще поїхати. Звісно, це все залежить від подій на фронті. Е, якщо там обстріляний, наприклад, якийсь там об'єкт інфраструктури, якщо там, ну, якщо то до двадцять четвертого там, лютого там вони гатили по мирним селищам, там садок дитячий, школа і так далі. Ну, звісно, ми маємо це показувати і їхати. Якщо це сам фронт, то ми е, зв'язуємося з пресофіцерами підрозділів, от, і домовляємося, хто нас може прийняти, хто не може прийняти. Бо, ну, від оперативної обстановки на фронті це також залежить. Е, Якщо бригада там, наприклад, йде в наступ, то, звісно ж, їм не до журналістів, не до кореспондентів, вони нас там, ну, не прийматимуть. От. Вже вирішуємо по обставинах.
Чим будете займатися після перемоги? Плануєте залишитися у е, цій професії чи будете просто звичайним цивільним уже журналістом?
Я так сподіваюся, що після перемоги я буду знімати кулінарне шоу. Це моя мрія особиста. Розумієте? От я би хотів зняти щось таке, якесь таке шоу кулінарне. Я люблю готувати і так далі. І забути про війну.